Радуйтесь праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнному псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно, з піднесенням, бо слово Господні праве, і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милості Його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і Духом Уст Його, вся сила їх. Він зібрав, наче міг води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним. Усі, що живуть на світі, бо Він сказав, і сталося, він повелів і сотворилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розвиває змови князів, рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця, його зроду в рід, блажений народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі, Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх. Їх і знає всі діла їхні, не захистить Царя Велике Військо Його і велик не, не спасе Велика сила не ненадійний кінь для спасіння, не спасе Він великою силою своєю, бо ось очі Господні на тих, що бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їхні від смерті. І в часи голоду наситить їх. Душа ж наша, нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш, ним звеселиться серце наше. Бо ми надіємося на святе ім'я Його, милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Благословлю Господа, на, на всякий час. Завжди хвалаємо в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте, Господа, зі мною і прославми ім'я Його, всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваша не осоромляться. Ось у Бога і благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього, бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа. Не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене. Я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро. Будь мирний і пильнуй того. Очі Господні, звернені до праведних і вуха Його до молитви їх. лице ж Господні проти тих, що чинять зло, щоб знищити землі. І пам'ять про них взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх, близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає, багато скорботу праведника, та від усіх них визволить його Господь, Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається, Смерть же грішників, люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх. І не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Ці і Сину, і Святому Духу Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава і Сину, і Святому Духу і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене, візьми зброю твою і щит, і стань на поміч мені, мені. вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене, Скажи, душі моїй, я Твоє спасіння, нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене, нехай стануть вони, як той порох, перед вітром. І ангел Господній нехай прожене їх, нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його і в ту яму, нехай сам упаде на свою погибель, а душа моя буде радіти у Господі. Буде втішатися спасінням від Нього. Всі кості мої, скажуть, Господи, хто подібний до Тебе, ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і Бога від гнобителів Його, стали проти мене свідки неправедні. Про те, чого не знаю я, вони допитують мене, віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли, вони одягався в одежу скорботи, смиряв постом, душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю. А вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене, не знаю за що, спокушаючи, насміхаються, спригочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, левів самотню мою. Я буду прославляти тебе на великих зібраннях. Серед численних народів буду хвалити тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми, ті, що ненавидять мене без вини, бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають замисли свої, розширюють на мене уста свої і кажуть: добре, добре бачили очі наші. Ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Стань, Господи, й заступись за правоту мою, розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій. Розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці Своїм добре, добре цього ми бажали, щоб не сказали, ми поглинули Його. Нехай постидяться і осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться. Ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру, рабові своєму, а язик мій буде звіщати правду твою та прославляти тебе по всі дні. Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очима Його, сам себе Він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб ненавидіти їх. Але слова, уст його неправда і лукавство. Він не хоче навчитися чинити добро на ліжку своєму відзамишляє замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика. Про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи. Яка велика милість Твоя Боже, сини людський, під захистом крил Твоїх спокійні. Вони живляться від достатків дому Твого, із джерела солодощів Твоїх ти напуваєш їх, бо в тобі джерело життя в від Твоїм ми бачимо світло. Нехай буде милість Твоя на тих, що визнають тебе, і правда Твоя на добрих серцем. Нехай не наступить на мене нога гордині і рука грішника, нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть стати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не ревнуй злочинцям, май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя, скоро відпадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця Твого. Відкрий, Господу, путь твою, і надійся на нього, і Він допоможе. Він виявить правоту свою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікову лукавому, щоб і щастило йому в житті Його. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені. А ті, що надіються на Господа, успадкують землю ще трохи і не стане грішником. Поглянеш на місце Його і не знайдеш Його. А люди лагідні, успадкують землю і будуть тішатися великим спокоєм. Нечестивий задумує зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, побачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити у і бідного заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увідив їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних. Бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік, не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні в пишнотій гордині своїй, як дим щезнуть. Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже ті, хто прославляє Господа, успадкують землю. А хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує його за руку. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим. Або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає і рід його благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори, добро. І житимеш до віку. Бо Господь любить правду і не покидає святих своїх. Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечистивців будуть знищені, Праведні, що спадкують землю, і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду. Закон Бога Його в серці його, і не спіткнуться ноги Його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як бити Його. Та Господь не дасть праведника в руки Його і не допустить звинуватити Його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів Його. Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю. І коли буде нищити нечистивчів, побачиш ти. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри Ливанські, але минув минув він не стало його. Шукаю його і не знаходжу я. Пильнуй непорочність. Дивись на праведного, бо майбутнє таких людей мир, а беззаконники будуть всі знищені, і майбутнє нечистивців загибель, спасіння справедним від Господа. Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх. Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Слава Ціну, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Алелуйя, Аллилуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Алелуя, Алелуя, Аллилуйя, слава тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи очисти, гріхи наші, владико прости, беззаконня наші, святий зглянці, і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш. Чиє сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого, О, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Страшний твій суд, Господи, а в мене лукаве життя, хто визволить мене від грядущої біди, помилуй мене, Христе Боже, як щедрий і людинолюбний. Слава Ції Сину, і Святому Духові, піклування про життя в достатку, я позбавив себе раю, що робити мені нещасному, ось стою біля дверей Твої, Христе, і стукаю. Господи, відчини мені двері покаянням і спаси мене і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Богородице, Ти, наче храм святий, що дає духовне пристановище та райську насолоду нескінченну, як все блага, завжди молися Христові, щоб спас душі наші. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи, помили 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 Господи помили. Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, Господи, Боже праведний і хвальний, Боже великий і сильний, Боже привічний, почуй молитву грішного мужа годину цю. Почуй мене ти, що обіцяв почути всіх, хто чистим серцем буде до тебе взивати. І не зневаж мене що має нечисті уста і обтяжений гріхами, надіє всіх кінців землі і тих, що подорожують далеко, візьми зброю твою і щит і прийди на поміч мені, підійми меч твій і зупини тих, що гонять мене, прожини нечистих духів, що впливають на мене через безумство моє, нехай відійде від думок моїх дух ненависті і злопам'ятства, дух заздрості і лукавства. Дух боязні та вічаю, Дух гордині та всякої злоби, та нехай погасне в мені всяке розпалення і гріховне бажання в тілі моїм, що від диявольського впливу починається, але нехай просвітиться дух мій, душа і тіло, світлом твого божественного пізнання, щоб я з милості Твоєї досяг повноти віри, як муж досконалий, до міри зростання праведний. Щоб і я разом з ангелами і всіма святими прославляв преславне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.